Куха Маховинка народилася не ранньою весною, як всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо, тим то вона й була найменшою в родині, мізинчик. Її дуже жаліли і любили, але любили не тільки за те, що була вона як кошенятка. Була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна роботяща, а граючи з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забавку, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, щоб вона колись гнівала чи була роздратована або ж мала якісь примки. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша, як всі інші хухи в тому лісі, звали її Моховинка. Ми, люди всіх хух, звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть, на всіх нас просто люди, а тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими, ті, що по провалях та скелях печерницями, що понад річками та озерами, очеретянками. Ті, що в високій траві та бур'яна а бур'янками, бувають ще степовички, байрачі, левайблу тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вохку. Луховинка була з роду лісовою хухою, і не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилася вона в густово при густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи з роду в рід живуть по одних і тих самих місцях, переселяються ж тоді, коли щось заруйною мило їм їхню батьківщину. А це буває дуже дуже тяжко, і вони гірко плачуть. Правда, люди здебільшого то плачу не розуміють, думають, що то стогне вітер, чи скриплять дерева в лісі, або пищать меші в полі, бо ж люди дуже рідко помічають та розуміють чуї сльози. Однак тому великому бору, в яким жила маховинка, нічого не загрожувало. Лісник доглядав, щоб ніхто не кинувся а Хлопці глибоко всередину ходити боялися, рубали ж ліс тільки невеличкими частками, і він швидко виростав знову. Втім, бору між корінням великої сосни зробила на осінь маховинка собі хату. Заблудити вона не могла ніколи, бо ту сосну легко було впізнати. На прикорні вона ділиться на три товстих стовбури. Маховинка заложила всі тільки состовими галузками, а щелини і з окола йз м'яким зеленим мохом. Була вона й сама така пухка, як мох, молодову вовничку, що мов шовком, вкривала все її тільце. Сама тільки мордочка була голенька і нагадувала садову зовту фіалкову квіточку братки то були ще в неї голенькі зісподо рожеві лап. Як і всі інші фухи, маховинка так само мала мінливу вобничку, яка враз сама собою робилась того кольору, що ті речі біля яких бувають фухи. Маховинка найчастіше була зеленою, бо рідко відбігала від своєї зеленої хатки. Але ж коли вона бігала по соснових старих глянцях, що лежали на землі, то ставала такою ж рудувато червоною, як вони. Біля потоку була вона блакитна, як вода, на піску жовто, як пісок, між кущами шепшини рожевої, на вересі сіаловою, на снігу ставала білою. Через те люди так рідко й помічають хух, хоча ж те й треба сказати, що люди взагалі дуже неуважні, вони мало дечого помічають навколо себе. До того ж, далеко далеко не кожен може побачити хуху. Одного дня маховинка прокинулася з позаранку. Ще й не світало, прокинулась, бо їй стало холодно. Вона виглянула віконцем, побачила, що по лісу на глицях на деревах лежить якась срібна пилина. Спочатку вона помислила, що то була імла. але ж коли придивилась краще, то помітила, що те було не подібне ні на їмлу, ні на важкий туман, що часом котив бору. А був то перший сніг, бо вже починався підзимок. Щоб не змерзнути, маховинка витягла з своїх зимових запасів сухого моху і затулила щільненько вхід у хату. Потім знову скотилася клубочком та й заснула, але недовго вона спала, збудив її якийсь страшний звук. Почула вона, не наче хтось міцно гупнув біля неї, аж у вуха задзвеніло. Сама ж вона так плигла на своєму ліжку, що аж її ніжки вгрузли в мох, а манісінька подушка з м'якенької кульбаби покотилася надолів. В тої хвилини щось гупнуло знову, ще дужче, вуха прожогом відчинила віконце і побачила чоловіка. То був дід у великих повстяниках, що майже цілком застували їй дивитися. Він вихнувся, що зблиснуло в повітрі, те блискуче вдарило по її сосні. Знову аж луна пішла від того дзвінкого удару, а її сосна жалібно застогнала. Перелякана маховинка притьмом плигнула до дверей, поміж дідовими ногами проскочила на двір. Навколо стояло вже чимало інших хух і сумно дивилися, як дід рубав сосну. Їм було боляче слухати, як плаче та красна, травіста сосна. Але що ж вони, манесеньке, могли зробити, як могли їй допомогти? Тільки ж один старий мудрий і досвідчений хосуковик надумався По тому, як той дід поспішає та оглядається, промовив суховик, я бачу, що він робить не по правді. А біжіть лишень діти до лісника, пишіть кабити йому віконце, аж поки він не прокинеться. Забіжіть котрись по дорозі й до лісовика, скажіть йому, він щось вигадає. Хухи мерщі покотили до лісникової хатинки. Там вони пищали, хрокали, стукали у вікна, аж поки не прокинувся лісник. Що воно за знак, промовив він сам до себе, дерева стоять, не поворухнуться, а воно щось шумить та пищить чи не хухи часом. Тоді хухи почали ще дужче шкрябатись по шибах. Лісник накинув кожушину на плечі і вийшов на поріг. Тут його призвичайне вухо здалеку вловило стук сокири. Він хоч чий вхопив рушницю та й побіг у ліс. А поперед нього віг його ловецький пес, а ще поперед пса котили щасливі фухи, та тільки ж дід ще здалеку зачув небезпеку і подався тікати, і таки втік. Але ж моховинчину хатинку було знищено, сплюндровано, одну стіну було зовсім вивалено, мох понівечено і розкидано, а всередину не можна було й пролізти, стільки там валялося великих малих трісок та кори. Прийшла на моховинку біда. Що було робити, проситися до когось в хатку було незручно, бо у такі звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони й будують такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж хоча б і рідних, і батьків, чи там сестер або братів жодна хуха собі не дозволить. А тут лишалося одно шукати нового помешкання дарма що всі родичі і знайомі кликали маховинку до себе жити білими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущ. Але ж в тому лісі було повно хух, скрізь, де тільки було дупло чи і конірка, там уже була інша хуха або хо. Маховинка бігла все далі й далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилилась, перемерзла, ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, маховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі і величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, в чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що тіль тягне теплом чимось дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вледіла вона дощану соснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. В тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні до диких кіз або сарб. Вони мали рожі й довгі, як у ведяника бороди, але дивились на неї лагідно своїми жовтими очима. Маховинка часто бачила диких кіз, навіть влітку гралася з деякими козенятками, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під ворітьми в козячий лівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилося їй нещастя, і самі запросили їй тут лишитись та оселиць. Хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах маховинка не мала чого іншого робити. Так і стала хуха боровинка, хухою хлівною. Через якийсь час відчинились ті дверцята, під якими пролізла маховинка й у хлівець, ступила дівчинка. Вона була гарнесенька, білява з блакитними очицями й одразу сподобалась маховинці. Дівчинка увійшла з дійницею та шматочком хліба, що був дуже смачний, бо хуха потім знайшла на соломі три крихітки і наїлася досхочу. Дівчинка пестила кіс, цілувала їх в рожеві мордочки, подоїла молоко, щільненько затулила та й пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець, так само приходив сюди й сам господар, що приносив козам їсти. А коли стало кілька тепліших днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і манесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо й спокійно жила в козячому хліві хуха Маховинка. Було їй тут тепло, мало вона м'яку постіль, їжа була смачна та пожирна. Могла вона їсти до схочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалася з дійниці на сін. Одного бракувало маховинці, не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожен знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. Їфуха мріяла й удень, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутись до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше. А ваховинка боялася заткнути на мороз свою жовту фіалову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Подівалася ж, тільки. Того, що коли вже вона зовсім виросте, і в неї зробиться дуже густка вовночка на кожушку, тоді тільки зможе вона не боятися морозів повернути до рідного краю. Одного дня у фліві трапилося нещастя, як приходив увечері господар з великим оберемком сіна для кіст, то його зненацька покликали з Він поспішав і забув узяти з собою ту сітку, в якій, звичайно, приносив сіну. Отже, в ту сітку заплуталася старша коза лиска. Чим дужче вона борщилася в ній, тим дужче заплутувалась. Вранці маховинка побачила лиску зовсім безпорадне. Вона лежала зі спутаними ногами, голова також застромилася в попутані мотузки. Бідна коза не могла поворухнутися, тільки жалібно лекала. Менша кіска Оришка ходила навколо своєї подружки, лизала її, обнюхувала, також лекала, але не могла нічим допомогти. Тоді маховинка кинулася кликати дітей. Вискочила вона щелинкою під дверима і побігла до хати. Тут вона вищала, моркотала під вікнами, під дверима, але ніхто в хаті не чув її ніжного голосочку. Тільки тоді, коли вже господар, виходячи на двір, відчинив двері, могла хуха проскочити в хату. Тут вона враз скочила в ліжко до дітей, але хухи не можуть говорити, доки бувають невидимі. Вони тільки пищать, як мишки або ж моркочуть, як котики. Сили вони також не мають болесенькі, як пушинка, а м'якесенькі, як вата. Тимто, як не намагалась маховинка розбуркати діток, нічого не могла зробити. Вони тільки крізь сон чули її пухнасте тільце, чули, як ніжно вона лоскоче їх своїми лапками по обличчю, посміхаючись, спали далі. І тільки тоді, коли вже мама зварила снідання, пробуркалися дітки. Вони прокинулися веселі й почали розповідати, який гарний їм снився сон. Ниничко гукали вони одно поперед а до нас у ліжко вскочило щось таке, мов котик. Тільки то був не котик, гарнесенький, мікесенький, мордочка, мов квіточка, а голосок, як у мишки. Але мама їм відповіла то вісні таким часом ввижається, в житті ж такого не буває, їжте, дітки кулеші. Під наш шхуха бігала навколо дітей, не могла їм нагадати про лиску, що лежала спутана в хліві. І вже аж тоді, коли з хати вийшли тато й мама, маховинка наважилась показати з дітям. Вона могла це зробити, бо ж ті дітки були дуже добрі. А відомо, що тільки дуже добрі дітки, що ніколи нікого не уразять, тільки ті можуть побачити на власні очі живу хуку. Дуже зраділи дитинчата, коли перед них з'явилась миле звірятко, що вони бачили його в лісні. Хлопчик нахилився до маховинки, щоб взяти її на руки, але ж вона вислизнула в нього з поміж пальчиків танесеньким голосочком, як струна. Продзвонила, хоч у нас нещастя, коза лиска заплуталась в сітку. І, з тими словами вона побігла до дверей, а за нею побігли й діти. Так хуха врятувала свою приятельку лиску, яка дозволила їй жити в теплому хлівці. Діти були їй дуже вдячні, тепер вони приносили маховинці кричітки всього того, що їм давали найсмачнішого, а хуха, коли ніде поблизу не було когось з людей, показувалася дітям, гралася з ними, дуже їх бавило. Ще проминуло чимало часу, колись на Масляній тато й мама поїхали до другого села в гостину до бабусі. Діти ж запросили маховинку до хати, там вони весело забавлялись, бо хуха була моторна і вміла вигадувати всякі виграш. Саме тоді, коли вона показувала, як по деревах стрибає вивірка, нечутно відчинилися двері. У хату увійшов отой от самий дід, що хотів колись зрубати сосну, в якій жила Маховинка. Тікайте, діти, тож хуха, закричав він страшним голосом, углетівши маховинку, і кинув на неї сокиру, щоб її вбити. Хуха враз стала невидимою, однак вона не встигла, як слід вискочити і гостряк сокири влучив їй по задній ніжці. Вона болісно запищала і шкандибаючи, по лавкаво покотилася до дверей, а той лихий дід почав їй лаяти і ганити весь хушачий рід. То лихі тварини говорив він дітям вони тільки те й роблять, що чинять якесь лихо людям. Та й нема з чого дивуватися, бо ж то не чиста сила. Діти слухали і не могли тому йняти віри. Вони вже самі добре знали, фу, бачили вони навіть, яка вона мила, добра, плоха, шкідливо, Знали вони, як маховинка вболівала, коли була якась прикрість, пам'ятали, як вона рятувала їхню лиску. Тому не могли повірити словам злого діда, що говорив про те, чого сам не знав, а тільки чув від інших, також не знаючих людей. Навпаки, дуже вони жаліли бідну маховинку, скрізь шукали її, кликали, приносили їй смачнішої їжі, але їжа лишалась незайманою. куха ніде не обзивалася. Поранена маховинка мовчки чекала під лавкою, аж поки хтось не відчинив з хати дверей, тоді вона вискочила на двір. На хвилинку забігла в лівець, попрощалась красненько подякувала гостинним козам за їхню ласку і пошкандибала до свого рідного бору. У лісі вже починав танути сніг, починало вже пригрівати весняне сонечко. Тепер моховинка вже й без того не боялася холоду, бо ж вона була зовсім дорослою. У лісі вона знайшла маленьку ямочку під каменем, надряпала з-під снігу м'якого моху і зробила собі тимчасову хатинку. Там вона перебувала аж до літа, коли вже могла знайти собі житло. Ці хухи боровинки раділи з її повороту. Залюбки вони слухали її цікаві оповідання про те, як цілу зиму прожила вона з козами та людьми. З того часу почали її кликати хатню ку або кривенькою маховинкою. Минув після того цілий рік, знову у лісі нападало багато снігу, тільки ж тепер моховинка вже не боялася зими. З помічу своїх родичів вона вибудувала собі гарнесеньку хатку, наносила повну хишку запасів, сушених грибків, леду, в'ялених ягідок, корінців. Сонячного чаю і жилося їй дуже добре. Удень вона працювала по господарству, а ввечері йшла кудись в гості до подружок. також робила все, що кухам загадували мав. Якось довелося їй іти далеко, аж на другий бік лісу, на іменини старого мудрого і всіма поважного На дворі було дуже холодно, крутила така віхола, що світу божого не було видно. Ноховинка котила з кочогури на кочегуру і вже перебігала аж до середини ліс, коли зненацька вчула стогін, прислухалась впізнала, стогнала якась людина. Вона метнулася в той бік і огледіла в наметі майже зовсім заметеного снігом злого діда. Біля нього лежала зрубана сосна. Він обезсилів, задубив і, почуваючи, що йому надходить кінець, голосно молився Господи, стогнаю він, пробач мені мої гріхи, я не хотів би покинути цей світ, не покаявшись». І він почав перелічувати всі злочини та кривди, що вчинив протягом свого життя. Але ж, говорив він, коли б мені врятуватися на цей раз, то заприсягаюся, що до смерті вже не зроблю жодного лихого вчинку. Не крастиму, не лаятимусь, нікого, нікого навіть мухи не скривлю. Шкода стала маховинця старого безпомічного діта? Забула вона й про те, як він зруйнував їй хатку та вигнав з батьківщини, як хотів він зарубати сокирою та на все життя зробив кривенькою. Швидше покотила вона туди, куди йшла, бо знала, що там здибає цілу громаду фух. Там вона розповіла, що бачила і прохала допомогти. Недовго їй довелося прохати, бо ж всі хухи мають добре серце. Вони гуртом кинулись до діта, що вже ледве дихав. Одні огорнули його з усіх боків своїми теплими кожушками, інші здмухували з нього сніг, інше лапками розгрібали намет. Дідові стало тепліше, він почув, як знову побігла його жилами затозавіла кров. Потім простяг одну руку, вона була вільна, обперся другий на сучок і висмикнув одну ногу, а потім і другу. Радий та щасливий виліз він з намету і став на снігу. Було все навколо сір, віхала крутила так, що не можна було вгадати, куди буде праворуч, а де ліворуч. Він постояв, а потім застогнав знову. Яка з того поміч, що я здолав вилізти снігу, все одно в цій віхолі не знайду я дороги додому, так чи інакше мені помирати, бо ж хто мені покаже дорогу. Тоді перед ним об'явилася хуха маховинка. Хуха. затрусився він і закричав не своїм голосом, шукаючи сокири. Він відхилився з твердого місця і знову загруз на меті. Там стояв безпомічний, мов закам'нілий, але в тій хвилі почув тонісінький голосочок. Так, я хуха, і навіть та сава, який ти зруйнував торік хатку, а потім у хаті в добрих дітей хотів мене зарубати своєю сокирою». Дід затрусився ще дужче, він був певен, що тепер хуха помститься на ньому. Але ж тобі нема чого мене боятись, продовжувала Махов'енка, знаєш, що всі хухи на світі ніколи не шкодять людям, а навпаки, дуже часто їм допомагають. Ми добрі і не пам'ятаємо лихого. Цили хухи допомогли тобі вилізти з намету, а тепер я допоможу тобі вийти з лісу. Не бійся нічого і йди за мною. Дід все ще стояв нерухомо, щелепа в нього трусилися, зуби цокотіли, і він не міг вимовити жодного слова. Ну, не марнуй часу, ходім. Ще раз звернулася до нього маховинка і потихеньку покотила вперед. На узліссі, коли все стало видко, як блимають по селянських хатах вогники, моховинка спинилась. Тепер же я буду вдома, радісно промовив дід. Як же я тобі віддячу? спитав він потім хуго. Хухи не потребують подяки, вони роблять добро з повинності. Але ж на пам'ятку цього дня я просила б тебе ось про що. Не забудь, що ти обіцяв, коли вже замерзав у намедь. А по-друге, розкажи людям, що з тобою трапилося, тепер ходи здоров. Той ж миті маховинка зникла, але ж вона ще чула, як дід щиро їй дякував. Швиденько вона покотила на хушені збори, де чекали її веселі вечорниці у старого хо. Аді щасливо дійшов до своєї хати і з того часу почав переконувати дітей і дорослих, що не слід боятись маленьких, добрих та гарнесеньких кук.